В Україні до кінця року стрімко зростатимуть роздрібні ціни на деякі продукти. Обнадіяв читачів Telegraf UA економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Які саме суттєві фактори впливають на цінову динаміку? Докладніше далі. Роздрібні ціни залежать від багатьох факторів, пояснює експерт. Не треба зводити усі чинники до зростання цін на пальне та податків, які додатково введені для фізичних осіб-підприємців. По-перше, це як мінімум наявність ресурсу і його базова ціна. Тобто, наскільки великим буде врожай цього року і наскільки він буде дорогим. Ми вже знаємо, що цьогоріч врожай зернових буде на 10 мільйонів тонн меншим, ніж минулого року. Однозначно, це вплине на ціноутворення і на кормову базу, звертає увагу Олег Пендзин. Тому що сильно зменшились обсяги кукурудзи, яка є комбікормом, а це впливає на ціноутворення молока і м'яса. Таким чином, вже здорожчання комбікормів автоматично потягне за собою здорожчання молока і м'яса. По-друге, нагадує експерт, цього року гарантовано будуть проблеми з електрикою та енергопостачанням. А це однозначно буде додавати до ціни товару на переробці аграрної продукції тощо. Проте Олег Пендзин абсолютно впевнений, що загальний обсяг росту цін до кінця поточного року буде не більшим за 5%. При цьому експерт з огляду на всі чинники, що тиснуть на бізнес, виключає ймовірність гіперінфляції в Україні, якою раніше лякали своїх читачів деякі ЗМІ та телеграм-канали. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.